Відомий багатьом народам. Литовці називають їх сода, сад, латиші – пазур, фіни, естонці – хімелі, корона, німці – хандекрона, літюча корона, чехи – мушачий рай, мушачий танець. У поляків та українців павук. Павука нам потрібно навчитися робити октаедр, модуль з дванадцяти рівновеликих соломінок. Для цього ми беремо довгу голку, довгу нитку і нанизуємо спочатку три соломінки. Після цього ми зв'язуємо трикутник. Для виготовлення нашого павучка ми можемо користуватися ось такою схемою. Зараз ми додаємо дві соломінки. Раз, два. І нам потрібно сформувати другий трикутник. Для цього ми ось таким чином перекидуємо, не зав'язуючи нитку. Один раз і другий раз. Краще, щоб соломинки лежали на столі і ви їх притримували руками. Наступне, знову вставляємо дві соломінки, формуючи третій трикутник. Притримуємо. Соломінки перед плетінням обов'язково треба зволожити, щоб вони не розтріскалися. Три. Знову четверта дія. Знову вставляємо дві соломінки. Формуємо четвертий трикутник. Перекидуємо два рази нитку.
Після того, як ми зробили чотири трикутника, ми вставляємо тільки одну соломінку. Тут треба бути уважним. Потрібно з цієї точки перейти на початкову точку, притримуючи верх. Що ми отримали? Ми отримали нижню частину октаедра. Тепер ми беремо одну знову соломінку і з'єднуємо з вершиною. У нас залишається остання соломінка. Ми її вставляємо і переходимо в початкову точку. Голку тільки вколюєте в голник, не залишаєте на столі. І тут в останній точці ви зав'язуєте. Ось у нас получився один із модулів, з яких формується великий павук. Павучки можуть прикрашатися перлинками ось такого типу, із соломинки. Але для починаючих найкраще вчитися робити їх із кукурудзи. Після цього вам потрібно зігнути цю стрічечку таким чином, щоб у вас, щоб ви отримали квадрат.
Ось ми отримали, зігнули і отримали квадрат. Тепер ми починаємо згинати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Розкручуємо. Беремо перший квадратик, захватуємо його вказівним і великим пальцем і отаким поворотом ставимо на наступне згин ребром. І потім починаєте скручувати. Цей кінець уходить всередину. Такі ж можна зробити із соломки. Тепер ми беремо цю перлинку, проколюємо її і підвішуємо. Таку ж перлинку ми можемо зробити по центру.